Усім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про спеціальність електроенергетика, електромеханіка, електротехніка.
Електротехнік.
З нами
Іноземцев Максим, студент третього курсу.
Максим, розкажи, як ти вирішив е, вступити на свою спеціальність і що було головним поштовхом, щоб ти пішов саме сюди?
Ну, в першу чергу, це була е, майбутнє, яке стоїть за цією спеціальністю, тому що, по-перше, роботи не в проворот завжди для електроенергетиків, і особливо в наших сучасних реаліях е, війни, коли треба буде відбудовувати країну.
Максим, що найбільше тобі подобається в спеціальності за ці роки, які ти навчався в університеті? Що тебе от...
Е, Якщо говорити саме про спеціальність, так це, е, ну, по-перше, я обирав цю спеціальність, тому що мені була цікава ця галузь, і, в принципі, просто зацікавлення.
А що для тебе, от який предмет з усіх за ці роки був для тебе самим улюбленим, на який ти от хотів приходити?
Фізика через викладача.
Через викладача? То ти любиш фізику?
Так.
Серйозно? <laughs> Нічого собі. Е, Скажи, будь ласка, чи береш ти участь в житті університету, в, можливо, в якійсь е, політичній, е, політичному житті університету?
Напряму я є заступником голови студради нашого факультету.
Які допоможе тобі в майбутньому?
Давай пропустимо це питання.
Ти це знімаєш?
Я не
Добре, супер.
хочу брехати.
Окей, наступне. Які у тебе плани після закінчення університету і ти, де ти себе бачиш? Чи плануєш ти працювати по спеціальності?
ДТЕК.
У тебе плани на майбутнє та де ти ну, де ти бачиш себе в майбутньому?
ДТЕК. Захист.
Ким ти там плануєш працювати?
Не знаю, розробник.
Які в тебе плани після закінчення вузу? Де ти себе бачиш?
Конкретної відповіді зараз не можу дати, але наразі найбільша перспектива – це працювати в ДТЕК.
Е, як ти думаєш, ким ти там можеш працювати? Які в тебе, тобто ким може бути наш абітурієнт після того, як закінчить е, університет за твоєю спеціальністю?
Будь-ким в цій сфері, від звичайного електрикомонтажника до, до оператора і...
А як ти вважаєш, чи можна після університету за твоєю спеціальністю відкривати свою власну справу і розвивати її в нас в Україні? І чи є вона перспективною?
Так, абсолютно.
Можеш трошки розгорнутіші відповіді давати?
Чому саме ти думаєш, що в Україні вона є, буде і є перспективною?
Ну, як мінімум, в реаліях е, відбудови треба буде дуже багато роботі, роботящих рук е, і в сфері електроенергетики.
Зараз дуже багато є проєктів, які фінансують студентів для того, щоб відбудовувати власне Україну, робити якісь певні проекти і участвувати в цьому. Чи взнавав ти, чи є за вашою спеціальністю таке щось?
Давай пропустимо, бо я не взнавав нічого.
Окей, добре. Скажи, що є.
Так, є.
Заступник взагалі-то студради, голови студради.
Мене навіть коли стригли, зачісують, кажуть, ти на депутата похожий.
Давай, поїхали. Чи пам'ятаєш ти свою першу сесію та як вона проходила? Чи були якісь хвилювання і чи була вона однією з найтяжчих?
М, Ні, ні, ні. Це вона не... Я не хвилювався, і вона не була геть е, такою важкою для мене.
А як ти готувався до сесії? Чи були недоспані ночі? Чи ви, ну, як ви, проходить твоя підготовка до сесії?
Ходити в Л Н Т У на пари. М, Наш університет дає достатній е, рівень знань, достатній, достатній обсяг знань для того, щоб здати сесію навіть, ну, без підготовки.
Тобто ти, ти якщо ходиш на пари, ти здасиш сесію?
На достатній рівень. В принципі, так, так.
Я зрозуміла. Чи працюєш ти зараз, чи поєднуєш навчання з роботою?
Е, ні, не працює.
А чи вважаєш ти, що за твоєю спеціальністю можна поєднувати?
М, Якщо тільки по спеціальності.
Тобто, якщо, наприклад, іти в іншу сферу, то ти не зможеш поєднати?
Буде, буде дуже важкувато, на мою думку.
Я... Що є найтяжчим за твоєю спеціальністю під час навчання було? Який предмет, можливо, найтяжче давався? І чому?
Не було тяжких предметів, не було ніяких е, тяжкостей для мене. Все було, все йшло для мене легко, тому що мені воно все цікаво, воно мені все легко йде.
А, наприклад, якщо студент не ходить на пари, йому буде тяжко навчатися. Ну, наприклад, він провчився перший, другий курс і вирішив, що йому цього достатньо. Чи має він ту базу потрібну, яку, е, щоб працювати за цією спеціальністю, наприклад, після другого курсу?
Думаю, ні, тому що з кожним курсом е, предмети зміняються і постійно е, розширюється якби професійний кругозір.
Ну, після якого ти курсу, наприклад, рахуєш, що можна вже йти працювати в твоїй сфері е, за спеціальністю, власне, і що ти будеш мати, ну, вже достатній багаж знань для цієї роботи?
Я думаю, бодай з третього або вже краще закінчити бакалаврат і піти після четвертого.
Ти розказував, що ти є учасником студради, а власне заступником голови студради нашого факультету. Чи рекомендував би ти нашим майбутнім студентам вступати в студраду та які перед ними відкриються горизонти, так скажемо?
Ну, в першу чергу, це е, соціальна взаємодія, тому що в студраді дуже багато людей. Це е, завжди е, заходи на велику кількість людей, і ти завжди в центрі уваги, ти, ти знайомишся з новими людьми.
Е, от що ти можеш розказати по заходах, які проводить студрада, і чим вони можуть бути цікавими для наших студентів? Що вони отримують, наприклад, беручи участь в підготовці до цих заходів, чи просто приходити на них? Чи що вони втратять, якщо, наприклад, не прийдуть на цей захід?
Не втратять вони нічого, тому що ми не заставляємо нікого приходити насильно, а допомогти ми завжди раді новим людям, як мінімум познайомитися. І також дуже раді, що ми, ми отримуємо допомогу від інших студентів.
Е, Дуже часто чую від студентів, що вони бояться прийти в студраду через те, що бояться, що вони там будуть одні, коли в них немає певної компанії, тобто подружка з подружкою чи друг з другом.
Не будуть вони одні.
І, і вони бояться, що їх студрада буде відділяти, тому що студрада вже між собою здружена. Чи це правда?
Ні, ні, абсолютно ні. У нас завжди то старші курси випускаються, уходять, то нові приходять, а ті, що були посередині, вони як є міст між старим і новим поколінням студради.
Як ти вважаєш, чи потрібно йти в студраду?
За власним бажанням. Якщо ти
Ну, от що було для тебе аргументом, щоб після вступу в наш університет піти в студраду?
соціалізуватися в університеті.
Чи знайшов ти друзів під час е, цього навчання в нас в університеті, в себе на потоці, в тій ж самій студраді, між іншими факультетами? Чи правда, що можна дружити з старшими курсами, чи у вас чи є універс... ну, на твоєму факультеті дідовщина, коли старші студенти не хочуть спілкуватися з меншими?
Ні, дідовщини взагалі ніякої немає, і я тільки радий, що я поступив, вступив в студраду, тому що я знайшов дуже багато вірних людей і друзів.
А ти є учасником профкому?
Ні.
<laughs> Ладно, шучу. Чи знаєш, чи правда, що навчання в університеті в рази тяжче, ніж в школі, і що тут, ну, ти не спиш ночами, тебе постійно гонять, що викладачі ставляться з таким зверхнім, ну, типу, зверхньо до студентів?
Важче, ніж в школі, не сказав би, тому що ти завжди і сам ростеш, і ти постійно маєш рости розумово. І університет – це ніби дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий клас. Ти просто йдеш по наростаючій.
А стосовно викладачів?
Ходиш на пари, до тебе лояльно ставляться.
У мене в... Зараз ти. Е, чи правда, це запитання від студентів, власне, не від студентів, а від абітурієнтів, чи правда, що е, ставлення викладачів до студентів, які на державному та на контракті, різні, на, саме за твоєю спеціальністю?
За моєю спеціальністю ні. До на- у нас ставляться до студентів однаково.
Тобто немає різниці, чи ти на державному, чи ти на контракті, все одно треба вчитися і все одно потрібно старатися, щоб отримувати відповідні бали.
Однозначно.
Чи можеш пригадати ти з свого студентського життя саме на, е, в себе в потоці якийсь смішний момент, от з яким би ти хотів би поділитися? Наприклад, під час пар.
Є, що, є що згадати, немає що розказати дітям. Отак от можу хіба що сказати.
Чи здружилися ви зі своїми одногрупниками відразу? Як проходило оце притирання до нових людей після школи?
Ну, це зайняло у нас тиждень-два, лиш би запам'ятати імена. У нас мені дуже пощастило з моєю групою.
Е, Чи проводиш ти час зі своєю групою, чи ви виїжджаєте кудись, чи подорожуєте по, наприклад, по Україні тій самій, чи є у вас якісь спільні виїзні пари, які, якісь, там, не знаю, дослідження, тобто якісь цікаві пари, які, наприклад, запам'ятовуються на все життя?
Е, насправді їх було менше, ніж я би хотів, і якщо в мене буде можливість, я би приклав е, всі свої зусилля, щоб збільшити обсяг виїзних пар. Щоб більше проводити часу з моїми одногрупниками поза університетом.
Чому?
Це цікаво. Це по-перше, по-друге, е, з хорошими людьми завжди хочеться проводити час.
Е, Куди саме, наприклад, ти кажеш, їх було менше, ніж ти хотів, тобто вони були. Куди саме, наприклад, у вас були виїзні пари?
Е, така із найбільших це була, напевно, на Рівне Азот нас возили. Е,
Е, Чому саме? Що ви там досліджували, що дивилися?
е, ми досліджували їхні місцеві е, станції е, по виробленню електроенергії. В них стояли їхні турбінні генератори, і також, е, в принципі, лінії електропостачання на великому підприємстві.
Угу. Зрозуміло. Що саме ти порадив би студентам на першому курсі, які збираються вступати на твою спеціальність, будучи, ну, вже студентом третього курсу?
Ходіть на пари, хлопці, ходіть на пари.
А самому собі б що б сказав би? Щось змінив би, можливо, коли навчався, десь більше б вчив би, чи навпаки менше, більше проводив би часу з друзями?
Автокаду більше повчився б.
Чому?
Ну, бо це доволі потрібна програма в майбутньому для нашої спеціальності.
Ви здебільшого працюєте в автокаді?
Так.
Зрозуміло. Максим, дуже вдячна тобі за інтерв'ю.
А можеш попроще, а не?
Макс, спасибі, що прийшов на це інтерв'ю, виділив мені час, не обідав мене.